На подвір'ї колишньої сьомої школи гамірно. Тут проходить акція «Дитячі долоньки за мир».
Мета проєкту – зібрати якомога більше дитячих долоньок, об'єднати їх, щоб показати важливість миру не тільки в Україні, а важливість миру в усьому світі. Ну і, звичайно ж, підтримати українських дітей у боротьбі проти російської агресії.
Школярі активно долучилися до акції. До вподоби вона як молодшим, так і старшим учням.
Це дуже круто, що ми беремо участь в такому масштабному конкурсі, тому що насамперед це круто, що всі за мир, всі єднаються, бо наша перемога буде в єдності. Якщо ми будемо єднатися, якщо буде і захід, і схід, і загалом весь світ разом, то буде мир. Не буде війн, не буде цього всього, не буде такої ситуації, яка зараз є у нас.
Загалом у п'ятому ліцеї задля акції використали майже 20 метрів полотна. Там поставили 1200 відбитків дитячих долонь. Організатори певні, що це полотно потрапить у книгу рекордів Гіннеса як найдовше полотно зі слідами маленьких рук. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».